Це все тексти із нової книжки, яка називається «Політикон». Вся концептуальність, так би мовити, української мобілізації в тому, що нам треба вернутися додому в Європу, а для того треба засвоїти те, що ми за 70 років не засвоїли. Тобто вся символіка світова повинна стати нашою символікою, а при всьому цьому нам треба умудритися експортувати моду на українське на весь світ. І мені здається, що так як Україна є на сьогоднішній день одним із законодавців моди на етно в світі, то ми на правильному шляху. Вісімдесятники, де вони? Вісімдесятники, демони, народились з нічого, ні батьки, ані діти, байстрюки комунячого злидня, і не знати, куди нас подіти, і життя не життя, і не життя, як життя, учні тих, хто народжував цю порожнечу, а тепер апелює до всіх: возлюбіть, возлюбіть кулеметами в стрісі, возлюбіте вогнем нафтосховищ, може так хоч повернуть в наш бік зацукровані голови тих, хто бреде основними дорогами. А крізь наші краї вже давно не проходять шляхи головні, головними тут є лиш шляхи головного болю. Так при чарці, немов при якимсь каганці, шлях нещастя собою нещасними множачи, вже ніколи вони не зійдуться, поети оці, ці сліпці, бо всього лиш співці, як не батьківщини вівці, то вовківщини окупації. Волання до нації насправді є молитвою до окупанта, нація вже ніколи не вихаркає окупаційних сухот, і саме усвідомлення цього виправдає все це безчесне мовчання. Навіки невіднайдене покоління все ще невіднайденої країни. Після епічному вакуумі протопопи Авакуми і куми всьому світові, їх музи – алкоголічки серед місць з доброю освітою і повною відсутністю волі до життя, з таким специфічним амбре, що всі сліпі серед місць їх розрізняють по імені. Так і тих, і інших, і третіх обіцяли зіпсувати багатством, а зіпсували, як завжди, бідністю, та так, що вже ніяким багатством наново не перепсуєш. Героїзм у них був, але не більше, ніж на те, щоб означити окупанта у делікатний вербальний спосіб, і після вже можна мовчати, усе більш набуваючи рис окупанта. Етнос чекав, ну коли ж вони стануть сторожовими етнічними псами?
І вчора була не наша гра, і сьогодні не наша гра, і завтра не наша гра, життя проминуло, а нашої гри так і не було. Той, хто лизав червоні знамена, тепер дрище червоною калиною, а їх дітям не гірше, ніж було за совка. Значить, саме на цім поколінні має провозвіститися наново: хто був ніким, то і буде ніким, хто був усім, то і буде всім. А вісімдесятники – це ті, хто стоїть збоку, це ті, кого все це не стосується, бо життя пройшло повз, бо вісімдесятники пройшли повз життя, так і не запустивши свого літачка, чи метелика, чи безкінечну гадюку, що, вкусивши себе за хвоста, перекрутилася в знак безкінечності. Ми стоїмо збоку, все стоїть збоку, все проходить повз нас, ми проходимо повз нас, вони проходять повз себе, нас проводять повз нас, ми їх проводимо повз нас, повз них, всесуцільна всевідстороненість і нескінченний ланцюг дрібненьких підлощів, ревнощів, агидощів, бо той, хто був ніким, все ще хоче нажитися на тому, хто був усім, а той, хто буде ніким, все ще не стомиться інвестувати в того, хто буде всім. Але ті, про кого ми говоримо, нічого цього не бачать, вони дивляться лише в себе, тому і не здатні бачити більш, ніж себе самих. Але в тому місці, де вони хочуть когось побачити, вже нікого нема. Це були лише кінопроби, більше нічого не було. Ну то де вони? Демони, вісімдесятники, ятники, чисто безхатники, конкретно хіба одноактники. Де вони, демони? Демони, де вони? Де ви поділи їх, демони? В чому різниця епох? Хіба що в відсутності свідків. На мене дивиться літак, що в небі проліта. Мабуть, я сів якось не так, мабуть, я з'їв і щось не те, тому і дивиться літак. Підводний човен і собі, крізь хвилі голубі, у перископ, мов мікроскоп, вивча мене й собі. А ще вивча мене стілець, який я молодець. Я кнопок вчительці наклав, який я молодець. А ще рибалка на ріці тримає динаміт в руці й вивчає, чи не інспектор я, рибалка на ріці. А ще вивчає продавець з-під ковбаси кілець, чи я часом не податківець, вивчає продавець. А ще вивча мене братва, нуль стрижка голова. Доходки кожен був із них, мабуть, таким, як я, тому й вивча мене братва. А ще вивчає педофіл з усіх, що має сил, бо при моєму запаху у нього шкрябає в паху, тому й вивчає педофіл. А ще вивчає військкомат, за рідну мову мавши мат, до строєвої годин служби, тому й вивчає військкомат.
А ще вивчає мене власть, всього разом і кожну часть, сама краде, мені не дасть, тому й вивчає мене власть. Мені 13-й минає, а я живу собі й не знаю. Це не стосується мене, що він ніколи не мине. 13-й – це кара й карма, дістався він мені задарма, дістав мене він задарма, мене в 13-м нема, в 13-м мене немає, мені 13-й минає. Ну що, Далай-лама, це ти проти хама, це ти проти лома, так ти долой лома, але ж проти лома один лиш прийом, ще потужніший лом. Це ніби політика і ніде правди діти. Але все, що робиться, насправді придумали діти: камінь, ножиці, папір. Електрошокер супроти меча, чи пак смола гаряча, камінь футбольний замість м'яча, папір, щоб писати доноси, а ножиці можуть й не мати значення. Ти виграєш, лама, давай, брат, далай, але в цій непрогаданій комбінації вклякла зневірена нація, гончарно-ковальська уся, в вишиванці ця, та, що себе заповіла для життя, але для власного щастя так і не зуміла його перекласти в слова, і стомившись від себе, і зневірившись в собі, і пославши себе на, і порвавши знамена й стремена, і здолавши у пошуках істини вкотре 112-й виднокрай, і озирнувшись і зрозумівши, наскільки нас мало у тебе, ламо, давай, брат, далай, долай, брат, далай. І ті, хто був з нами, але вже не з нами, від нас відокремившись з нами, нас зроблять провинними, винними чи винуватими, бо ж спокусились потребою вже і сьогодні, і все. І їм не цікаво, що ти попросиш в них прощення за їхню ж зневіру. Хай навіть вони вже простили, собі не простять. Ламати камінь, далай ти папір, далай ламати ножиці, ручиці чи ще який інструмент, гума і блискавка, сталь – це на крайній момент, сталь кипляча, як завжди, давай наливай, далай наливай, братва налипай, лиш зоря переможна в тумані заблисне, і потом холодним осяде на лисинах попіл тих нас, тих останніх, уже невпізнанних, хто навіть вмираючи все повторяв закривавленими вустами: «Ти переможеш, лама». Весь комізм ситуації, вся причина з причин Втім, що в нас нема нації, а є зграя людин. Ситуація все звіздувата, це як пісня німа. Є людей повна хата, а людини нема, не вождя, а людини. Нафіг нам ці вожді? Скільки років блудили ми в нужді, вражді, й дочекались людини. Сам Господь нас, дочекатись людини, сам Господь нам велів, скільки крові пролили і назлословили слів. Весь трагізм ситуації у вселенській прострації, без ідейної нації, без державної нації, чи пак зграйки людин. Час мина, нема рації. А по правді, то ж ратіо, всі ми трішки оратаї, 300 літ дефлорації, 300 літ як один, весь фрейдизм ситуації. Ісусе, чий же ти син? Матеріал є для нації з найв'язкішої з глин, із народної слини, з вишиванок і хліба, всі на ліпку людини, що нас в націю зліпить, чи ж в продукт вегетації, із тичинки і пестика. І ми назвемося нація вишиваного хрестика. Мотор. Ти промоторив все, моторе. Ти вже такий, як серце хоре, але твій поршень напуха, із нього капає уха, цілує поршня твого риба, беззубий кіт цілує зека, весь екстер'єр вітчизна люба, така близька й така далека, вся фауна суціль політика, між розчепірених ногів чи ніг, суцільні акти паралітика, мені нагадує політика чи сексистські ігрища чорних вдів. Сенсу сенс позбавлений, мов коньяк розбавлений, і нам не зорі сяють, лиш клітори богів. Карданний вал цілує пташка, нанашка пташка і монашка, він щось в монашках розкрива, карданний ва, карданний ва, для язика її пташиного, твій мозок, що клубок ниток, і язиком вона розмотує з твого й мота у свій клубок, а там дивись лише корпус, де лікті, ну чисто тіло злочину, і ніхто не ловить пташку збочену, не садить в клітку роззолочену для регулярних перемотувань ниток із голови в ніщо. Бідний Ганді, він помилився народом, хоча вишиванка на ньому така природня. Що робить цей Ганді в цій гадні, в повзучній, лизальні, смоктальні, плазучні, тут під вишиванками люди якісь витинанки, в цій гадні, цей Ганді, вночі й спозаранку такі порожнечі й такі вишиванки, але їх уже майже, вони є, але їх уже майже нема, бо просили свободи.
А потім все тими ж вустами просили неволі, жита і лободи, і руки схололи в цій катні, цей Ганді, не хатні лиш гади, природні природи, у пер'єві свободи, ріденькі жита пропаганди, ніби Полтва й не Ганг. Що ти робиш тут, Ганді? Невже ти повірив всій цій пропаганді? Шовки ж тут насправді не у знаменах, а у пенюарах. Ти запливаєш в туман львівських арок, ти залишаєш це місто зальотній бригаді, чи владі зальотній, чи то вже й не владі, навчити нічому уже неможливо. Це все попід цим, понад цим і довкола цього лежи й медитуй і візуй, як кохаються пір'я і дьоготь, із кимось третім, здається, із тілом, бо є якась невідповідність між кольором шкіри і тим, що це тіло вчиняло з громадою. Ти, Ганді, прийшов, щоб роздвоїтись, ти, Ганді, прийшов, щоби нас роздвоїти. Час безбожно зжира розімперене воїнство, час та терміти, час та терміти. Це добре, що ти научив нас терпіти, Ганді, але ненадовго, до літа, Ганді, а потім таке тут почнеться, таке тут почнеться суцільне безсоння й тривога, що й душу віддати таки доведеться на пожирання всій цій пропаганді, яку все ще багато хто вперто зве вірою в Бога. Вінницькі села, вже не лісостеп, у світі хіба бува лучче? Тут пасіка й став, тут верби плакучі, саме тут ідеальна царина для дуче. Хоча ідеали царюють не тут, вони ідеали, в них місія мать не тутешня, а тут лише став, лише верби та вранці шкварчача яєчня. Тут яя ще є. Може, тут вони тільки й лишилися. Хай навіть вишня тут ходить на милицях, а бджоли літають у інвалідськім візку. Але люди мовчать і радіють, бо сіють, позичають чуже і сіють, щоб зібрати своє. Але осінь, як завжди, виявить, чуже то посіяли, а свого не зібрали. Ідеальний момент запитати в природи: я ж робив, де ти, сука, поділа весь мій урожай? А природа показує пальцем в політику, то все там. І тоді так потрібним стає всьому цьому підозрілому раю дуче з його медом і простими гаслами. Збивайтесь докупи, щоб було лучше, грійтеся тіло до тіла, дихайте одним духом, слухайте одним слухом гімн життю, що виривається з ваших сердець. Я казав, що ви сильні, і ви відчули всю силу, але збоку ця сила не більше, ніж сила співу. І справді, ніж мовчки терпіти, терпіти співаючи лучше. Це і є твоя правда, Дуче.
Августо гуляє сам по собі, кіт порядку, змія дисципліни, мундири його голубі чи рябі, система ціннот для громади й країни. Цей заемоційний народ прохаває фішку достатку. Коли буревій розриває палатку, то і знамено підхоже на латку, аби не протік лиш намет. Кислотні дощі ж бо линяють знамена, линяють грошзнаки, та не ритуал, побільше парадів, поменше порад. Порадський союз на порадах розсипався, Порядський союз від порядків розмився, але кому жаль? Августо Серпневий, чи пак Августовий, виводить полки, чи то вовків, чи то вовки полків, ні, не на лови, на порятунок фантомів, чи безплідно потрачених днів, коли сила була, та плодом тієї сили була порожнеча, коли воля була, та плодом тієї волі була радше неволя твоя, і всі, хто поряд з тобою ділив найостаннішого сухаря. Ця надія не стала любов'ю і тепер помира, хоч останньою все ж помира, що себе зужило, калашем не вернеш, калачем не привернеш, яка срібна креш, який іній на скронях, який на поверхні, а по осені сонях присохне, примерхне, час когось порятовує його власною смертю, і це краще, аніж за життя, забуття. Так минає все, проминає і манить, стерпить все простувата кирилиця. Кому жаль, тому серце щемить, а не жаль, в того розум примириться, і ні порад, ні парадів, лиш пісня народна по радіо. Всі, кого я знаю з євреїв, це просто євреї, хороші євреї, висококласні єврейські євреї, але є ще й жиди. Тільки чомусь вони є поза очі, а в очі чомусь все-таки все ті ж євреї. Непояснима правда їх богообраних в тому, що коли тобі треба, то євреї, коли їм треба, то жиди. І кому тоді частіше треба? Гуляй, братва, за все платять євреї. До гуманя, у гумані, за гуманню, гуманний переважно все народ. Ці гогірочки, госелеці, гомони, цей гонта й залізняк, на залізняк ну зовсім не скидаються. Ні, будує нову синагогу будкорпорація ГЗ. Це гонта й залізняк у новім вимірі, на гумансько-меджибіськім параметрі. За все платять євреї, за гонту і за за, запряжені у шлеї, волочать воза за наших неумійків і за власних брехунів, хоч гумань та ж як цумань, а Львів вже Тель-Авів за все платять євреї, і я вже заплатив, щоб бути нічим не гіршим, може, й мені проценти із того упадуть. А де вони беруть, щоби за все платити? Там я вже не візьму, мені там не дадуть. Євреї – найкращі учні українців. Вони в нас навчилися, а ми в себе ні. Євреї – найкращі вчителі українців. Але чому вони нас можуть навчити, коли ми самі в себе нічому не вчимося? Так само, як і в політиці, футболі і балеті, в ситуації з газом розбирається кожен, але не наживається ніхто. Але є унікуми. 7 мільйонів пар кальош чи 15 мільйонів пар кальош, але їх один українець умудрився продати в пустелю одному дружньому урядові за один такий наживний, природній, що природньо, газ. 40 чи 40 сороків українець українцеві продавав одні й ті ж самі лопатки до турбін, так що по всій нашій газотранспортній системі їх вистачить ще років на 100, коли в надрах не залишиться й кубометра газу. 7 мільйонів пар кальош. В пустельному варіанті в них доведеться прорізати діри для великого пальця або й для п'яти. Мільйон лопаток для турбін. Це ж який українсько-азіатський тип механічного ангела може самовинайтися, коли на землі не залишиться й кубометра газу? Але лишиться газовий ангел-винищувач і газовий ангел-бомбардувальник. А втім, газовий ангел – це так беззаперечно по-ангельськи, ні побачити, ні пощупати, лиш запах горілого на 10 поколінь вперед. А комусь же на 10 поколінь вперед носити чорні гумові кальоші в пустелі. А вміст української сажі в них такий великий, як привіт від українських чорноземів, що коли навіть надумає хтось переробити ці кальоші на презервативи, то вони теж залишаться чорними. А у нас в квартирі газ, а у нас ананас, а в сусідній підарас. На мене зирить підарас, сейчас получить в глаз. Повинен знати підарас, що підараси не про нас, тому й получить в глаз. Книжки мої рве підарас і знов получить в глаз. Мої книжки ковтнули час, повинен знати падло, аск получить в диню підарас. Газ людей зіпсував більш ніж квартирне питання. І як далі жити з такими сусідами, для котрих газ став національним збоченням, збоченням аж настільки, що навіть церква не заперечує. Поміж ангелів і партизанів.
Коли нарешті прозріваєш, що визволення – це всього лише форма ще жорстокішої окупації, відсутність слів на все, це все більше хочеться замінити на відсутність гверів, тому що відсутність слів поправима через покоління, а відсутність гверів поправима вже. Відсутність слів взагалі-то річ непоправима, а присутність іншого – це ще більша втрата, аніж відсутність слів. А відсутність гвера замістима будь-чим – газом, кразом, унітазом, шифером окупантового даху, трояндочками сколотих пляшок окупантової колекції вин. Тільки проєктуючи будь-який спротив, він виходить не більш ніж інтелігентське стенання, а бунт уже сам собі проситься, з іншою кров'ю, з паланням заправок, а не запальничок на рок-баладах спеціально забуваного кому вниз. Аби ті, кому вверх, розуміли про зло і бабло, аби ті, кому вниз, розуміли, нема того низу, аби той, хто замість захистити від приниження, саме приниження називає приниза, так ніби зараза, то і є сестра зараз. У цих партизанів такий дивний образ. Є вишиванки, є ангельські крила і є машингвери, є схрони з сіянням неонним, як банки, такі собі ангели бабловаріння із паралельним безпечним дітотворінням, із паралельним непевним ідеєпранням. Ба це більше, це ангели-землеміри. І це далеко не перші, бо тут вже гуляли матькастово вищі, доле, дольченько, доленюсінько долеміри, а іще перед тим віроміри з кривими такими вірометрами. І всі ті ангели, що різнокастові, так скидаються на найупослідженіших людей. І чому партизани, що, здавалося б, в схронах, мохах та всіляких скитаннях мали б тхнути лісами і пліснявою, виглядають гламурно-амурненько чи й підеркуватенько? Того ж, кого тут, тож кого тут, від кого і хто захищає? Хто тут творить ту прокляту додану вартість? Хіба що природа? І все це виживання ще тут виживає, лише тому, що є малокерованим, буде більш керування, як кровосмоктання, все б давно вже упало. А ангелячий пух в перемішечку із тополиним, порох зі шмайсерів у переміжку з бензином, тут курва ще й з салом, не хлібом єдиним, ще й з часничком, ну і салом, щоб з прорістю, і з усією абсурду суворістю. Простір повниться новим, таким громохким нетерпінням, аж тріскають шиби в провінціях.
Так стіни бетонні проламує сповнене кров'ю весняне коріння, поки що кров'ю землі, але обіцяє наповнитись швидко ще й кров'ю людей, хоча досі ще сповнювався жалем. І за будь-яким цим всім базаром-вокзалом будь-хто, кого зачинали як ангела, має народжуватись партизаном, чи партизанкою Ганкою, машингверницею, бо не знати, як доля повернеться, які знаки на сонці у руки самі поповзуть кулеметною перевервицею, бо коли кожна квітка тобі окупаційним штеня нафталіном, і коли у вождях у словах ні краплі вітчизни, сама лиш нажива, починаєш доходити сам, вже без волі вождів і заклинателів, що має прийти лісник і випензлити всіх із лісу, бо має прийти різник і випензлити всіх із ризниці, хоча б що здавалось, що різникові до ризниці, бо має прийти сіяч і засіяти місце цього міста каштанами і жолудями. Давно ж бо казали, те, що ви садите тут, не приживається тут і не тільки тут, як отутове дерево, бо якесь воно зовсім не тутове і не тутейшає, не потайтемшає в силу ґрунтів історичних обставин. Крізь хуртовину і дощ на золотаві отави летить і летить стратегічна карпатська бджола, а значить, час ще не виродився у безщастя, значить, не випалили дотла місце цього ось міста, доки ропою промащене кулеметне намисто, не прикладай по-вояцьки руку до випорожнілого чола, доки не доспівав свою пісню сором'язливенький нахтігаль, доки пре з інтернетрів дим з третього поля, бо це третє поле спочило настільки, аби й не родити вже жита, родити героїв, тому що між життям тут і триванням тут перемагає не життя тут, це зачаяна окупація, та, що страшніша ворожого чобота, бо зачаяна окупація – це як всеростуща тривога, це не життя, власне життя, це співжиття страху, коли ти раптом чуєш собі поряд з людиною пса, що у передчутті землетрусу воліє бігти не знати куди з цього краю. Але залишається місце хіба що між ангелів і партизанів, ні на землі, ні на небі. Зачаяна окупація, страшніша радіації, хоч за природою вижирання душі така схожа, повсюдною присутністю тут. Але доки ти тут, хай навіть не на землі, трішки вище між ангелів і партизанів, доти це місто живе, місто живої пам'яті, проступають на чолах і стінах знаки всеблагого трипілля. Тут сонцем позначена кожна, навіть затінена стіна, свій вишиваний бронежилет розвісь над калиновими кущами, доки ти ще живий.
Вітчизна не промина, як не проминають з дощами ці партизани у пір'ї, ці ангели з калашами. Все, дякую.
Та ні, я не читаю.